Вірний військовий помічник, старенький Урал, що подолав разом зі своїм водієм не один кілометр по зоні АТО, після аварії повністю вийшов з ладу. З ремонтом автомобіля впоратись допомогли слюсарі сантехніки автобази КП «Полтававодоканал». Водій вантажівки Руслан Лобатенко каже, через відсутність необхідних автозапчастин самотужки полагодити залізного коня ніколи б не вдалося.
Скажімо так, за неимением лучшего їздимо на тому, що в нас є. От. Дуже складно до неї знаходити деталі. Слісаря теж, механіки тут ковирялися мені дуже крепко. І під дощом було в них таке, що вони робили. От. Дуже велике спасибі людям.
З проханням про порятунок розбитої вантажівки до комунальної автобази звернулись волонтери громадської спілки «Полтавська громада». За це Руслан Лобатенко безмежно їм вдячний. До рук слюсарів Урал потрапив у справді плачевному стані, розповідають фахівці, і потребував капітального ремонту. Над ним водоканалівці працювали близько 2 тижнів.
Передня частина автомобіля, ну, була пошкоджена, і ну, дуже пошкоджена. Прийшлося варити, рихтувати. Це хлопці робили, сварщики у нас. Потім то гальмівна система не робила тут. Тобто перебирали всі тормоза, все робили, все робили. В общем. Рульове управління теж робилося. По двигателю там теж були нюанси, теж робилося.
Це вже не перша допомога, яку надають автомайстри водоканалу для наших військовослужбовців, розповідає начальник автобази КП «Полтававодоканал» Вадим Пилипенко. Він пишається своїми підлеглими за їхню небайдужість та відданість батьківщині.
Ми надали допомогу в ремонті чотирьох автомобілів. Це був автомобіль КАМАЗ, автомобіль УАЗ, автомобіль ГАЗ-66 і в даний час Урал. Також зверталися до нас волонтери. Ми відремонтували два двигуна ГАЗ-53 для БТРів наших хлопців. Такий складний час, але ми стараємося надати допомогу. Мої слюсарі виходять ну, позаробочий час, виходні дні залучаються, самі ініціативно надають допомогу. Я їм дуже вдячний за те, що вони так патріотично відносяться до тих подій, які зараз відбуваються у нас в країні.
Наразі автомобіль «Урал» у повній бойовій готовності. Тепер він знову вирушить на службу батьківщині у зону антитерористичної операції.